Мелодії рідного краю можна побачити у галереї Єлисаветград. Під такою назвою тут об'єднали полотна кіровоградського художника Анатолія Шаповалова. Виставка приурочена до 65-річчя митця. Його роботи знаходяться в приватних колекціях Америки та Англії. У цій експозиції 38 картин. Їх митець написав упродовж останніх п'яти років. Це пейзажі, натюрморти, замальовки на дачну тематику. Є і кілька автопортретів. Поздоровити ювіляра з відкриттям виставки прийшли рідні, друзі і знайомі. Я специально уже в этом году, специально меньше заглядывал в мастерскую, чтобы сделать себе сюрприз некоторый, чтобы немножко отдохнуть от качественной, крепкой живости. Потому что живость у него действительно такая, что много не съешь, как говорится. Одна-две работы, и ты уже начинаешь... Падати присвященно енергії і красками. Начинаю ценить время, как никогда. Чим старше становишься, тим чувствуешь, що времени не так много, как казалось в юности. І каждую секундочку ценишь. И зараз работаю більше, чем в юности, наверное, раз в 10. Ежедневно. Без этого, звісно, нічого не получилось.